Зорян Костюк та Ольга Пелешук. Лісовик. Кожного літа, скільки себе пам'ятаю, я їздив у село до діда й бабусі. Часто дід брав мене з собою на риболовлю та в ліс по гриби. Мене завжди дивувало, як сильно він відрізнявся від бабусі за вдачею. Він завжди був спокійний і мовчазний, любив природу, багато читав. А бабуся була жінкою простою, моторною і балакучою. Здавалося, в неї з рота б'є невичерпне джерело красномовства, бо потік слів ніколи не переривався. Вона весь час про щось розпитувала або давала корисні поради і могла робити це годинами без перерви. Тому не дивно, що дід за будь-якої нагоди втікав до лісу чи на озеро відпочити, за що бабуся його лаяла. Краще б города скопав чи бур'яни вирвав, а то приніс три рибини і посміхається, наче скарб знайшов. Я цілими днями кручуся, а він на природі відпочиває і ще й совість має. Цього разу ми пішли по гриби востаннє за літо, бо за 3 дні мені треба було їхати в місто та йти до школи у перший клас. Стояв звичайний серпневий день. Вітерець легенько куйовдив волосся, даруючи приємну прохолоду в спеку. Тут, у тіні дерев, було темно і затишно. Ми вже довго йшли лісом, і мені захотілося їсти. Ті два бутерброди, які я вже з'їв, не втамували голод. На галявині стояв величезний пеньок від 200-літнього дуба. Колись в нього вдарила блискавка, і він згорів. Потім дерево спиляли, а пеньок став улюбленим місцем для відпочинку грибників. Коли ми зайшли на галявину, я відчув, що хтось за нами спостерігає. Озирнувся навкруги, і на мить здалося, що в кущах горіли чиїсь очі. Діду, там якісь очі. Тут є ведмеді чи вовки? Ні, їх давно вже всіх перебили. Може, якийсь забрів з Чорнобильської зони. Вона не дуже й далеко звідси. Все, відпочив, йдемо далі. Він дістав ще два бутерброди із сиром та салом з рюкзака і поклав їх на пеньок. Діду, а можна я ще з'їм? Я голодний. Ні, онучку, це не для тебе, а для лісовика, щоб він нас з лісу випустив. А хіба лісовики існують? Ще й як існують. Сам у дитинстві бачив.
Може, то був ведмідь? Ні, я ведмедів бачив чимало. Лісовик, він як людина, просто весь вкритий хутром. Ти його не побачиш, якщо він сам цього не забажає. Ходімо вже, скоро полудень. Ми пішли далі, але їсти хотілося нестерпно. Я зупинився і присів зашнурувати кросівки. Діду, почекай, у мене шнурок розв'язався. Добре, почекаю, але бутерброди не чіпай, бо буде біда. Це гостинець для лісовика. Я озирнувся. Два величезні шматки хліба з салом і сиром лежали на пеньку, а навколо них вже вилися мухи. Шлунок вимагав їжі. Я почекав, поки дід зайде у хащу, і швидко підбіг до пенька. Я вагався лише мить. Запах сиру й сала з часником пересилили пересторогу діда. Тим більше в лісовиків я не вірив. Я взяв бутерброди і з'їв їх на ходу, поки наздоганяв діда. Той чекав на мене біля височенної сосни і з тріумфом тримав у руках декілька маслюків. Де ти пропадав так довго? Ти не чіпав гостинці для лісовика? Ні, збрехав я. Щось ти занадто довго шнурки зав'язував. Так шнурки якісь незручні. Їх зав'язуєш, а вони знову розв'язуються. А все тому, що це клята синтетика. От коли я був малим, то шнурки один раз зав'язав і трималися. Ми заглибилися в хащу, шукаючи гриби. Грибів тут було багато. Мабуть, рідко хто заходив, все-таки далеко від села. Маслюки, піддубники й опеньки росли тут цілими жменями. За годину ми наповнили грибами дві сумки доверху. Ну, врожай зібрали багатий, час і повертатися, сказав дід. І знову я відчув, що хтось за нами спостерігає. На мить здалося, що за стіною дерев промайнуло темне хутро і блиснули очі. Діду, може, там ведмідь? Не зважай, не чіпай його, і він не чіпатиме тебе. Ми пішли назад. Ішли довго, так що в мене вже занили ноги, але стіна лісу не закінчувалася. Раптом дід зупинився і придивився до стежки. Може, я помиляюся, але ми тут вже були. Ось зламана гілка, і цю сосну з двома стовбурами, наче ліра, я вже бачив. Здається, ми ходимо по колу. Сядьмо і відпочинемо. Невже лісовик нас не відпускає? Онуче, ти правда не чіпав гостинці?
Мені стало моторошно, але я не міг зізнатися. Дід прискіпливо подивився на мене. Ти не брешеш мені? Дивися мені у вічі та не відводь погляд. Брехати – це негідно чоловіка. Слово чоловіка має бути міцне, як залізо. Ти ж не хочеш вирости таким паскудником, як твій батько? Мені стало соромно. Я опустив очі і зізнався у своєму злочині. Обличчя діда відразу змарніло, а губи посиніли. Що ж ти накоїв? Ти міг попросити, і я б тобі дав один бутерброд, або горіхи б пошукали. Навіщо ти це зробив? Мама мені казала, що лісовики, русалки та інші істоти – це все вигадки. Обернися і побачиш, які вигадки, пробурчав дід. Я озирнувся. Чиєсь велетенське тіло промайнуло в кущах і пропало. Дід знесилено опустився на пеньок, витер піт з лоба і вигукнув. Щезник, щезник, не таїся, нам на очі покажися. У кущах виникла величезна тінь. Спочатку я подумав, що це ведмідь, але тут істота випрямилася в увесь зріст. Вона була вкрита сірувато-бурим хутром, але дуже схожа на людину. Велика кругла голова сиділа на широких плечах, як казан. Морда була геть не схожа на ведмежу, а нагадувала мавп'ячу. Довгі руки звисали майже до колін, але найбільше вражали очі, зеленувато-жовті, як у вовка. Ледь зустрівшись поглядом з цими очима, я зомлів зі страху. Чому ти не випускаєш нас із лісу? Спитав дід. Я почув голос у своїй голові. Він ревів, як ведмідь у казках, але водночас був схожий на людський бас.
Звичай, порушено звичай.
Але ж я залишив тобі частину частування і привітався, відповів дід.
Дитина з'їсти їжу, старий вийти, дитинча залишитися.
Але ж він малий і дурний, він не знав.
Малий не знати, помирати.
Прогарчав лісовик.
Звичай один для всіх.
Малий отримав свій урок. Тепер він знатиме звичай. Відпусти нас. Лісовик у відповідь лише похитав головою.
Звичай порушено. Кара. Нема звичай, нема порядок.
Тоді дай малому вийти, а я залишуся, бо я вже старий, мені помирати скоро, а в нього все життя попереду. Пожалій дитину, пропоную обмін. Лісовик загарчав, вишкіривши ікла.
Життя за життя, малий вийти, старий залишитися.
Про що вони розмовляють? Який обмін? Мову лісовика мені взагалі було важко зрозуміти. Тоді розплутай шлях і дай малому вийти, сказав дід. Лісовик прогарчав щось незрозуміле, повернувся і зник у хащі. Замить у лісі щось змінилося. Я озирнувся. Стіна дерев вже не здавалася такою щільною, і я впізнав ту саму сосну з двома стовбурами. А ось і стежка в'ється змійкою. Бери торбу і йди до села, наказав дід. Бачиш, лісовик відкрив стежину. Іди, поки він не передумав. Діду, я без тебе не піду, сказав я твердо. Підеш, хоч раз мене послухай. А ти? А я піду пізніше. Треба ще з лісовиком побалакати, деякі справи владнати, бо ти сильно його образив. Іди, не вагайся, по цій стежці і нікуди не звертай. Далі буде поле, а потім наліво, і село недалечко. Я таки послухався, попрощався з дідом, взяв свою торбинку з грибами і швидко пішов стежкою. Ліс поступово рідшав, і вдалині у сонячному світлі визирнуло поле. Спів жайворонків і дзюрчання коників не дали мені спокою після пережитого в лісі, та все ж тривога за діда не полишала. Я зупинився посеред поля і вирішив на нього почекати. Я сидів довго, вже задрімав, аж тут прокинувся і побачив, що сонце вже заходить за обрій. На щастя, повз поле їхала сусідка на велосипеді і підвезла мене додому. Бабуся була дуже перелякана і заплакана. Вона почала жалітися і дорікати мені за те, що довго був відсутній, як вона з обіду нас чекала, і серце в неї прихопило. Вона навіть не одразу помітила, що я один без діда. Лише через півгодини вона згадала про діда. Що, знову зайшов до сусіда пиячити? Тебе відпустив, а сам до Петра завернув. От бісова душа, знав же, що буду лаяти, от і втік. Вона розлютилася не на жарт. Дід уже кілька разів так робив. Коли дуже лаявся з бабусею, то ховався у когось із друзів, а та змушена була бігати по всьому селу та шукати його.
На велосипеді бабуся, на відміну від усіх сільських жителів, їздити боялася, бо голова паморочилася. От і ходила туди-сюди хворими ногами пішки. Ні. І я розповів про все, що сталося в лісі. Який в біса лісовик? Що ви там вигадали? Бабуся, колишня сільська вчителька, у ці забобони не вірила. Добре, іди вечеряй і спати лягай, а дід сам припреться, вночі чи вже вранці. Я вже майже сам повірив у те, що сказала бабуся, але дід не повернувся ні вночі, ні вранці. Бабуся пішла по селу попитати всіх, може, його бачили, а мене залишила вдома. Повернулася вже опівдні, змарніла від горя. Онученьку, ніде його нема, вимовила і впала на підлогу. Я побіг до сусідів по допомогу. На щастя, недалеко жив старий фельдшер, і він надав необхідну допомогу. Лише після обіду ми зібрали кількох сусідів і пішли до лісу на пошуки діда. Знайшли його на тій самій галявині, де він залишав гостинець для лісовика. Він сидів, тримаючи торбину з грибами на колінах, а спиною опирався об рюкзак і ніби спав. Бабуся підбігла до діда і помацала обличчя, відсахнулася, затулила лице руками і впала. Я підбіг до діда і схопив його за руку. Вона була холодна. Сусіди обережно взяли тіло діда, поклали на саморобні носилки з дерев і понесли до села. Після експертизи нам повідомили, що дід помер уві сні. У нього просто зупинилося серце. На похорон я не залишався, бо квитки в місто вже були придбані. Та й не хотіла бабуся, щоб я там був. Тож на могилу діда я зміг навідатися лише наступної весни. Стоячи біля могили, я відчув чийсь ворожий погляд. За огорожею кладовища промайнула величезна тінь. У моїй голові почувся голос.
Не ходи до лісу, у лісі смерть.
З того часу минуло вже 20 років, але до лісу мене ніхто більше не зміг затягнути, навіть просто на пікнік. Смерть діда стала справжнім болем для мене. Коли я гуляю у парку, мені весь час здається, що хтось спостерігає за мною із-за дерев, і здається, що там ховається постать лісовика.
Зорян Костюк та Ольга Пелешук. Лісовик. Озвучено студією "Руда Книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.